Добрий день, шановні батьки та любі діти! Ми продовжуємо з вами подорожувати країною математики. А ось і наші знайомі ведмедик та їжачок. Ведмедик та їжачок ніяк не можуть домовитися, у кого більше м'ячів, а у кого менше, і які вони за розміром. Ми зможемо їм допомогти, якщо дружно будемо виконувати завдання. Малята, скільки м'ячів у їжачка? Так, два. А якого вони розміру? Так, маленькі. А скільки м'ячиків у ведмедика? Так, два. А які ж за розміром м'ячики у ведмедика? Великі. По скільки м'ячиків у їжачка та ведмедика? Так, по два. Два м'ячика у їжачка і два м'ячика у ведмедика. Як ви гадаєте, їх порівну чи ні? Так, їх порівну, тобто однакова кількість. Малята, пропоную вам пограти в гру «Порахуй все, що бачиш в парку». А ось і наш парк. Давайте його розглянемо ближче. Скажіть, будь ласка, що є у парку? В ньому є дерева, птахи, сонечко та хмаринки. Пропоную разом їх порахувати. Порахуйте всі дерева у парку. Скільки їх? 1, 2, 3. В парку 3 дерева. А скільки птахів? Рахуємо 1, 2, 3, 4. 4 пташки. Давайте порахуємо, скільки сонечок. Одне. Так, сонечко в небі одне. А скільки хмаринок? 1, 2. А хмаринок в небі 2. Ось ми з вами і порахували все, що ми знайшли в парку. Малята, продовжимо нашу математичну подорож. Ми будемо продовжувати вчитися аналізувати та знаходити відповідні геометричні фігури. Погляньте, у мене є ось такий будиночок, в якому живуть геометричні фігури – круги, трикутники і квадрати. На першому поверсі живуть тільки круги. На другому поверсі живуть тільки трикутники. На третьому поверсі живуть тільки квадрати. В першому під'їзді живуть фігури, які мають горизонтальну лінію. А у другому під'їзді живуть фігури, які мають вертикальну лінію. У кожної геометричної фігури є своя квартира, і потрапити в чужу фігура не повинна. Як ви думаєте, де квартира круга з горизонтальною лінією? Так, він живе на першому поверсі в першому під'їзді.
А де живе трикутник з вертикальною лінією? Так, він буде жити на другому поверсі в другому під'їзді. А де буде жити квадрат з горизонтальною лінією? Так, він буде жити на другому поверсі в першому під'їзді. А тепер спробуйте самостійно продовжити розселяти фігури в будиночок. Я впевнена, що у вас все вийшло. Ось ці геометричні фігури потрапили до своїх квартир. Діти, я впевнена, що вам сподобалася ця гра, і ми продовжимо в неї грати на наступних наших зустрічах.